Свою роботу громадська організація розпочала ще у березні, однак спрямування було б дещо іншим, ніж зараз. Спочатку вони готували добровольців, щоб у разі необхідності вони могли захистити Хмельниччину. Навчали військової справи, першої медичної підготовки, цивільної оборони та згодом змінили свій напрям роботи.
З травня місяця ми займаємо тим, що ми збираємо кошти, от, збираємо пожертви, збираємо різну продукцію і значить, за кошти купуємо військове спорядження. І все це передаємо в зону антитерористичної операції нашим військовикам. Ну, можна сказати, що в основному ми працюємо на військовикам військові частини, які базуються в місті Хмельницькому.
Громадська організація у обласному центрі обладнала два пункти на центральному овочевому ринку. Сюди кожен небайдужий може прийти та зробити свій внесок у підтримку української армії. У першому – це коштами та продовольством.
Именно на цій точці ми зібрали 26 тисяч гривень благодаря нашим хмельничанам, нашому базару. У нас все фіксується, у нас кожна копійка на счету фіксується, показується державі кожна, кожна копійка. Помагали солдату, який прибув до нас ранений, з батьками прийшов, старший лейтенант, да, він прийшов до нас, і ми йому допомогли матеріально.
А у другому – засобами особистої гігієни.
Займаємося тиждень майже такою справою, як збираємо засоби гігієни для наших хлопців. Купують, дають нам або на касу, дівчата передають нам, або безпосередньо сюди в ящички ми це пакуємо і передаємо нашим хлопцям. Збираємо кожного дня, у нас майже 3-4 ящички таких. І підраховуємо, ми це все складаємо і виложимо це в інтернет, що ми назбирали.
Однак, попри багатомісячну роботу та відданість своїй справі, волонтери стикаються із людською недовірою.
Бувало таке, що там, ну, ми вже давали гроші, от, а ви гроші збираєте, ви стоїте там за 100 гривень в день. Ну, ми кажемо, що ми не збираємо гроші. Якщо ви бажаєте, ви можете нам допомогти речами, саме тими речами, які ми, ну, засобами особистої гігієни, які необхідні для наших хлопців.
Допомагати нашим військовим стало доброю традицією серед юних хмельничан, які беруть приклад із старшого покоління.
Я одного разу випадково поїхала з татом просто подивитись, потім мені сподобалося, і ось вже з самого початку літа я це допомагаю, тут збираємо, упаковуємо. Футболки ці також ми з татом домовлялися за ці надписи, щоб люди вірили і бачили, що це справді так.
Такі віддані своїй справі волонтери минулого тижня вже вкотре відправили у гарячі точки машину з продовольством, яке зібрали небайдужі подоляни.
От все те, що ви там тут бачите, це все ми зібрали тут, в Хмельницькому, від наших небайдужих хмельничан. От вони поприносили і консерви, і мінеральну воду, і крупи, і чай, і макарони. Вони дуже просять свіжих овочів: помідори, огірки, капуста. І, звичайно, що 100% ми не відправили жодної передачі до того часу, поки ми в цю передачу не положимо хоча б з 5-7 кілограм, звичайно, що українського сала.
Долучаються до збору гуманітарної допомоги й інші благодійні та громадські організації Хмельниччини. Одна з них потурбувалася і про підняття морального духу військових на Сході.
Ми вийшли з пропозицією до дитячих закладів, щоб вони намалювали малюнки, дуже віднеслися з розумінням. Діточки з захватом малювали це все, передавали нашим воякам. Ну, наші вояки, які отримали, безпосередньо вони з слізьми це на очах отримали. Навіть ще очікуємо від них зворотнього моменту, тобто мають сфотографуватися, показати, як ці малюночки дійшли, і діточкам показати оце от все.
Коли збір гуманітарної допомоги завершено, за справу беруться ті, хто відвозить все безпосередньо на місця дислокації українських військовиків. Кажуть, уже звикли до тієї гарячої атмосфери, не бояться, адже їдуть із чистими намірами. Та й транспорт не підводить.
Настільки привикли проїжджати ці блокпости, настільки спілкуватися з тими людьми. Ми всім, буквально цим хлопцям, навіть якщо і вони не з Хмельницького, ми всім їм стараємося допомогти якоюсь засобами особистої гігієни, якісь цигарки стараємося залишати, навіть якісь матраси залишали, бо кажуть, немає на чому їм спати.
Наша машина – це Челленджер, танк наш український, хоча це Фіат. От. Він скоросний, хороший, не постраждав, поки милує Господь Бог.
Черговий вантаж вже на сході нашої держави, і волонтери з новою силою розпочали збір наступного. Надія Білова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.